Gummysmile, ясенева посмішка, або ж коли при посмішці видно дуже багато ясен на верхній щелепі. Які варіанти корекції? Самий безобідний варіант корекції – це ін'єкція ботулотоксина. Це маленькі укольчики, які коляться ось в цій орієнтовно зоні. Чому саме в цій зоні? Ну, звісно, симетрично. В цій зоні, тому що в цій зоні є м'яз, який підіймає коловий м'яз рота, тобто верхню губу, є малий сколоподібний м'яз і також є великий сколоподібний м'яз. Що вони роблять? При посмішці вони підіймають верхню губу, і ціль ін'єкції ботулотоксину – це заблокувати провідність нервових клітин, відповідно сигнал не поступає і губа не підіймається. Які наслідки даного методу? Ну, якщо забагато вколоти, не факт, що цей ботулотоксин не розтічеться десь далі, відповідно можуть заблокуватися інші нервові клітини, відповідно чутливість багатьох м'язів буде порушена. Плюс, що це є тимчасовий ефект, всього-навсього орієнтовно 4-6 місяців все відійде, але якщо зробити ці укольчики трішки несиметрично, трішки неодинакову кількість ботулотоксину ввести в ліву і в праву половинку, наслідки можуть бути зовсім перекошена посмішка. І інколи, коли вводять його дуже багато, це просто от лице без міміки. Таке холодне, зовсім відсутня міміка, ну не дуже гарний наслідок, тому цей варіант це є крайній. Наступний варіант – це хірургічна корекція. Хірургічна корекція, знову ж таки вам показую картинку, пацієнт відкоректований при допомозі хірургічної корекції. Зверніть увагу, що на фото до пацієнт не мега широко посміхається, тому що вона соромиться посмішці. Це навіть видно, наскільки піднялася верхня губа. На фото вже після, це вже пацієнт після корекції ясеневої. Цю картинку ми запостимо окремо, тому що вона містить сліди крові. І плюс, звісно, до корекції були додавлені вініри. Ну, без цього неможливо, тому що якщо ви просто ясна підріжете, вона буде опускатися назад, її потрібно чимось піджати. Тобто хірургічна корекція за собою автоматом веде це встановлення вінірів або ж композитна реставрація з повним перекриттям вестибулярної поверхні зуба. І ця корекція не всім підходить, ця корекція не завжди є лайтова, тому що ми вимірюємо, зараз ви бачите картинку на своїх екранах пародонта. У нас є кісткова тканина, у нас є зуб в кістковій тканині, і над кістковою тканиною є ще певна кількість ясен. Ця кількість ясен над кістковою пікою, над кістковим гребенем не має бути менша, ніж 0,5 мм, а то є краще 1 мм. Відповідно, якщо у вас рівень ясен над кістковою тканиною, в якій розміщений зуб, складає, допустимо, 3 мм, це вже є така велика ясенева кишеня, то ми можемо вільно підрізати 2 мм. Скажете, що таке 2 мм, це мало? Ні, 2 мм це багато, і інколи цих 2 мм створюють такий вау-ефект.
Але якщо нам потрібно більше, або, допустимо, у нас немає вільного ясеневого краю в 3 мм, знову ж дивимося на картинку. Якщо комусь щось не зрозуміло, летимо сюди в коментарі і будемо розжовувати далі цю тему. То відбувається пластика ясен і пластика кісткової тканини. Тоді вже відкидається лоскут, тобто не просто підрізається лазером або коагулятором ясна, а береться, відкидається лоскут, тобто ясна відшаровується від кісткової тканини, підрізається контур кісткової тканини і назад зашивається ясна. Тобто фактично ми опускаємо і ясна, і під цей рівень ясен опускаємо рівень кісткової тканини. Це вже є більш складна хірургічна корекція, але знову ж таки вона можлива, якщо інших варіантів немає. І яка сама близька, сама рідна мені корекція ясеневої посмішки – це ортодонтична. Зараз ви бачите пацієнта, якому проводиться ортодонтична корекція ясеневої посмішки, і для того, щоб її зменшити, нам потрібно верхні передні зубчики інтрузувати, тобто вколотити в кісткову тканину. Переміщуються ж зуби вверх, вони за собою будуть тягнути і кістку, і слизову оболонку. І наступне фото, яке ви вже зараз бачите, це вже пацієнт до корекції половинка, і друга половинка – це після корекції. Ви бачите, яка це колосальна різниця і наскільки змінюється естетика посмішки пацієнта. Зовсім прибрати ясеневу посмішку, щоб тільки зуби було видно, не потрібно так стремитися, тому що все повинно робитися виключно за показами і не йти, от я зовсім не хочу бачити ясен. Не завжди це можливо реалізувати. Не завжди це потрібно реалізовувати. І ці три варіанти, які я вам розповів і навів вам приклади, це варіанти адекватної корекції ясеневої посмішки. І якщо прям гіпер-мега дуже багато видно ясен, коли посміхаєтеся, там, не знаю, там ось тільки видно ясен, тобто трішки зубів і дуже багато слизової оболонки, це вже, скоріш за все, повноцінний хірургічний пацієнт, який підлягає під ортодонтичне лікування і ортогнатичну хірургію. Це самий складний варіант лікування. Яка ціль цього лікування? У вас є висота верхньої щелепи, і хірургу потрібно вирізати зверха умовно пів сантиметра для того, щоб сам весь корпус, всю корпусну верхню щелепу змістити трішки доверху. Це вже є мега складно, тому все ж раджу задумуватись над хірургічною корекцією без кісткової пластики і над ортодонтичною корекцією. Якщо не хочете цього, хірургічна корекція з кістковою пластикою. Якщо і це не хочете, думайте над ботоксом. А якщо ж прям кардинально вирішувати питання, ортогнатична хірургія. Всім пока, було корисно. Дякуємо в коментарях. Просто ставимо вогники, класики, без різниці, що. Я люблю вас живих. Ви ж також мене любите живим, такі, як я є, правда? І чесність любите, і правду на цій сторінці. Пока!